Вітаміни в обмін на цигарки пропонували студенти Б Д М У чернівецьким курцям. Така акція пройшла на вулицях нашого міста. Як реагували перехожі на захід, дивимось далі в сюжеті Олександра Докіїна.
Краще з'їсти вітамінку, ніж скурити нікотинку.
Для курців сигарети – своєрідна валюта. Тому, аби обміняти цигарку, студенти і торгувалися, і бігали за тютюнозалежними. Серед молодих активістів студентка Наталка, яка вже не вперше бере участь у такій акції. А своєрідним товаром для обміну у студентів були
аскорбінки. Мені здається, що е, <laughs> це найсмачніші цукерки, тому що і користь є від того, що це вітамінка ще, е, крім того, що вона добра і смачна.
Від театральної площі студенти почали бігати вулицями міста і шукати курців, які, до речі, не завжди охоче відгукувалися на пропозицію активістів.
Ні, я накурюсь, а потім буду аскорбінку їсти.
Киньте цигарки.
А для чого?
А ми вам дамо вітамінку.
Це весь пісець. І на... А і що ви з цими цигарками робите?
А ми їх утилізуємо.
Та були любителі цигарок, які відривали від серця одну штуку, аби отримати вітаміни від студентів Б Д М У.
Сигаретку, да?
Да, а я вам аскорбінку.
Навіть останню, лише підкурену сигарету гасили і вкидали до спеціальних скриньок, які студенти робили власноруч.
Тільки одна підкурена є.
Добре.
От ви її тушіть, ви її тушіть і кидайте в урну, а ми вам даємо аскорбінку.
Ура!
Серед перехожих курці траплялися не завжди.
Вам должен розстроїть, не палю.
Аскорбінки роздавали, але чи не стануть тепер курці аскорбінозалежними, відповів четвертокурсник Богдан.
Ні, тому що ви ж не можете з'їсти там багато грибів, яблук. Ви з'їсте, скільки потребує ваш організм.
Пункт збору студентів був на театральній площі. Майбутні медики зібрали цигарки в одну тару і нещадно розправилися з тютюновими набоями. Уже третій рік поспіль юні медики обмінюють цукерки та вітаміни на сигарети. Ініціатор акції – асистент однієї з кафедр Б Д М У Інга.
Вони самі досить ем, ну, активно беруть участь і самі пропонують, що ми би ем, хотіли долучитися до такої акції. Ну і їм, звичайно, цікаво, весело.
Студенти-учасники акції переконують, що цього разу цигарок було малувато, подорожчали. А минулими роками група активістів могла зібрати і до сорока сигарет. Та для них і цей результат хоч невелика, та все ж перемога. А викладачі медуніверситету пообіцяли, що студенти за участь в акції отримують заохочувальні бали.
Ми за здоровий спосіб життя!
Олександр Докіїн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.